Друзі, всім привіт! Хотіла розказати про наш досвід нашого першого голосування в Канаді, як я обіцяла. Дуже швиденько розкажу те, що мене здивувало, і те, що сподобалося. Здивувало мене те, що підрахунок голосів одразу в цей самий день, коли самі голосування. Тобто дуже швидко, починаючи від Атлантичної Канади, в залежності, так як у нас різниця в часі, тобто ми перші результати вже бачили в Нова Скошія, Нью-Брансвік, і отак от далі, і останній це вже була Британська Колумбія. А також здивувало те, що на дільницях це були open-бокси замість кабінок і олівець замість ручки. Тобто, в принципі, якщо подумати, і хтось би захотів підробити голоси, мабуть, це було б досить легко. Але хочеться вірити, що все було чесним чином. А те, що сподобалось, сподобалася організація, не було черг, не було багато натовпу, тобто таким чином все організовано, що на кожній виборчій дільниці максимум десь 500 людей, виборців, які приходять. І навіть не дивлячись на те, що ми прийшли в, так сказати, час пік, як багато проходить після роботи, десь з 4 до 5, у нас це зайняв весь процес буквально 10 хвилин. Для голосування нам потрібно було взяти просто наш канадський паспорт, наше ID для підтвердження нашої адреси і також цю листівку, яку ви отримуєте в пошті. Після того, як ми зробили свій вибір, о 7 годині мене запросили на вечірку від консерваторів, від кандидата нашого місцевого округу. Я вже розказувала в попередньому шортс, що Рокі зараз хоче до вас привітатись, запригне. <laughs> На вечірку pizza party від нашого кандидата, від нашого округу, від Тома. І був план такий, що ми будемо слідкувати онлайн підрахунок результатів і святкувати, да, як я так думала, і святкувати потім перемогу консерваторів. Я приїхала туди, запросили волонтерів, там був кандидат, цей, його команда. Але, на жаль для мене, але, звичайно, можливо, не для всіх, дивлячись від ваших поглядів, за кого ви голосували, ви маєте на це право, як і всі. Да? На жаль, виграли не консерватори, виграли ліберали, тому святкування не вийшло, ми просто всі слідкували, вже плюс-мінус було зрозуміло під кінець, що, на жаль, не в цей раз виграють консерватори. Так що так, ще 4 роки ми будемо з лібералами, будемо сподіватися на краще, будемо сподіватися, що новий прем'єр-міністр, його освіта і такий світовий досвід допоможе Канаді з нашою з економікою і взагалі. А ось, дуже вірила чомусь, що виграє П'єр, але, ну, так от він навіть в своєму округу не набрав голосів. Але нічого, він все рівно буде в парламенті, так як йому віддали місце. Один із його партійців пожертвував своїм місцем. Так що будемо слідкувати, що нас чекає в Канаді. Будемо сподіватися на краще. Рокі і я з вами прощаємося і до зустрічі в нових відео. Всім пока-пока.